Представляємо вхідні двері для вулиці торгової марки MAGDA, тип 4, модель Метал MG 157. Зовнішня накладка метал, порошкове фарбування RAL B020, прикрашена орнаментом №1 товщиною 1,2 мм. Внутрішня накладка МДФ сланець темний товщиною 10 мм. Два контури ущільнення, 3 петлі з підшипником та антизрізи, товщина дверного полотна 90 мм, товщина дверної коробки 130 мм з терморозривом. Двері утеплені мінеральною ватою, екструдованим пінополістиролом та кам'яною ватою. В комплект входить нержавіючий поріг. Двері по акційній ціні. Акція діє до повного розпродажу залишків.